Якщо ви раптом думаєте, що ми вдарились головою і по другому колу знімаємо презентацію того, що вже давно знімали, то ну що ви, це не так. Це новий Peugeot п'ять тисяч вісім, флагман модельного ряду Peugeot. Принаймні, він найбільший. Тут сім місць, триста двадцять п'ять сил потужності і прискорення до першої сотні за шість і п'ять. Вам не почулось? триста двадцять п'ять сил і шість з половиною секунд до сотні. Тому що він електричний. Тож, ви на каналі InfoCar, і ми вам зараз покажемо і розповімо про електричну новинку на ринку України Peugeot E п'ять тисяч вісім в форматі презентації. Тому, як завжди, жодних оцінок і суджень, тільки факти. Але запевняю, буде цікаво. Модель п'ять тисяч вісім. Тут нічого приховувати. Це три тисячі восьмий розміру ікс ель. Старший брат довший за класичний кросовер на двадцять п'ять сантиметрів, і його довжина майже сягає позначки у чотири і вісім метри. База тут також більша на шістнадцять сантиметрів. Якщо говорити загально, то п'ять тисяч восьмий сприймається великим автомобілем, якого б зросту ви не були. <coughs> При цьому часто буває, що збільшення розмірів вже пропорційно намальованого авто призводить до неестетичного розтягування певних елементів, тих же задніх дверей або зовнішніх панелей багажного відсіку. У випадку з Peugeot, знову ж, ніяких оцінок, я думаю, ви самостійно зробите висновки кожний сам, але, на мою думку, якщо поставити поряд три тисячі восьмий і п'ять тисяч восьмий, то ще піди вгадай, з якої моделі кого перемальовували. Чого у французьких дизайнерів точно не відібрати, так це почуття стилю, витонченості і композиції. Ніколи французький автопром не був простим, при цьому він ніколи і не був схожим на інших. Мімікрія не про них. І така самовпевненість приносить свої плоди. Я про те, що завдяки наполегливій роботі над акцентами, ну подивіться, там ті ж кіхті лева, специфічного, дуже рідкісного, трикіхтевого французького лева, впізнати сучасний Peugeot на дорозі легше за будь-кого з великих європейських виробників. Гарно вони вміють. З практичністю от не завжди.
Втім, останнім часом французів це стосується все менше і менше, а стосовно п'ять тисяч восьмого, то, схоже, це взагалі не про нього. Така довжина кузова дала можливість сконструювати дійсно великий салон.
Попереду місця вдосталь навіть водіям, у яких зріст значно перевищує стандартний. Але ж при всьому цьому тут є і другий, і навіть третій ряд сидінь. Взагалі, ви от багато бачили семимісних електричних кросоверів? Я от якось не пригадую.
І це ми ще не говорили про ціну. Повірте, там також буде чому здивуватись. Але продовжимо. Другий ряд має свою зону клімату з регулюванням температури та швидкості обдува. Підігріви сидінь також на місці. Але є і третій ряд. Зазвичай в цьому сегменті третій ряд скоріше опція, і у більшості виробників ви маєте за нього доплатити. У випадку з Peugeot і п'ять тисяч вісім він у вас буде завжди. Тому сприймайте його як мінімум як приємний бонус. Коли-неколи, а може стати у нагоді. Причому, якщо ви будете ним користуватись, у вас все ще залишається і трохи місця для багажу. двісті дев'яносто чотири літри заявлено. Але якщо його скласти, а це робиться дуже легко, ви отримаєте, увага, вісімсот шістдесят два літра. Це хіба не рекорд в сегменті? А склавши спинки ще й другого ряду, буде більш ніж дві тисячі літрів об'єму. І це цифри за методом ві ді ей, який вважається більш реалістичним. Та й так, на око, скажімо, в походному стані багажник, ну, величезний. Це також просто факт. Повертаючись до того, про що ми вже почали, до салону, можна відмітити, що якість виконання і незвичність рішень буквально візитівки сучасного Peugeot. Матеріали переважно якісні та приємні за фактурою, а їх поєднання спонукає до естетичного захоплення.
Величезний двадцятиоднодюймовий вигнутий екран – це новий Panoramic iCockpit, невеличке кермо, фірмова фішка цієї концепції і, звісно ж, iToggles.
Просте, але дуже змістовне рішення, де ви можете вивести для себе саме ті шорткати швидкого доступу до функцій, які вам здаються зручнішими для повсякденного використання.
Я добре пам'ятаю, як вперше побачив ось таке рішення в Peugeot триста вісім. І єдине питання, яке у мене тоді було, чому раніше до цього ніхто не допетрав? Але це питання, звісно ж, риторичне.
Формами передня частина салону п'ять тисяч восьмого – це салон три тисячі восьмого, тут жодних відвертостей. Так було, так і залишається. Цікаві рішення тієї ж прихованої підсвітки, бездротові технології, які тут реалізовані в повному обсязі, загальна охайність і лаконічність. Сидіння також аналогічні сидінням молодшої моделі і відповідно до класу авто вони мають електричні регулювання, водійське з пам'яттю, між іншим, та масаж. Матеріал алькантара з елементами темної шкіри.
Якщо говорити про візуальну складову, ну, знову ж таки, ви тут вирішуєте самі, але зважайте на те, що ось це все, це, ну, це топ для і п'ять тисяч вісім. Тому що в Україну електрична версія їх флагману постачається виключно в максимальній комплектації джі ті. Тому тут одразу у вас матричні фари, двадцяті диски під назвою «Софія», дах чорного кольору, шильди на дверях. Ну і взагалі все те, що ви бачите. Але ж і це не все. Тут два електромотора, двісті тридцять дев'ять кіловат потужності. В перерахунку це триста двадцять п'ять кінських сил. Сукупний крутний момент тут п'ятсот дев'ять ньютонів. Прискорення нуль сто заявлено за шість і п'ять. Ну, для сімейного кросовера це вже точно немало. Побудований і п'ять тисяч вісім на новітній платформі ес ті ел ей Medium, яка розроблялась з можливістю повної електрифікації. Передній електромотор тут на двісті тринадцять кінських сил з моментом триста сорок три ньютон-метри, задній на сто дванадцять кінських сил з моментом у сто шістдесят шість. Архітектура чотириста вольт, батарея ен ем сі об'ємом сімдесят сім кіловат годин. Якщо говорити про брутто, якщо чистими, то вам доступні сімдесят три кіловат години, що забезпечує до чотирьохсот шістдесяти семи кілометрів заявленого пробігу за циклом ві ел ті пі. Порт зарядки сі сі ес Type два і максимальна швидкість заряджання постійним струмом сто шістдесят кіловат. Якщо говорити про зарядку змінним струмом, ну так, щоб вдома заряджатися або на паркінгу, то вбудований зарядний пристрій здатний сприймати до одинадцяти кіловат потужності. Про що це нам говорить? Найшвидше зарядити вашу батарею змінним струмом вам вдасться за шість годин тридцять вісім хвилин, а постійним на фастчарджах десять-вісімдесят відсотків за стандартні тридцять три хвилини. З цим все зрозуміло. Втім, що ще важливо знати тут і чому тест-драйви європейських оглядачів не будуть репрезентативними для нас. Там дуже часто одномоторна версія і п'ять тисяч вісім, в нас же тільки двомоторна. Я думаю, багато хто вже здогадався, до чого я веду. Якщо у вас електромотор один, то позаду буде балка. Якщо два, то незалежна схема. Як, власне, у нас.
Це, скоріш за все, сильно вплине на цілий ряд характеристик та поведінку на ходу. І до такого висновку я можу прийти, спираючись на наш власний досвід.
Минуле покоління три тисячі восьмого. Воно пропонувалось в різні часи, в різних конфігураціях, але якось до нас дістався плагін-гібридний три тисячі восьмий, також з двома електромоторами і незалежною схемою позаду. Так от, їхав він по-іншому і коштував також. Між іншим, більше за повністю електричний і п'ять тисяч вісім джі ті.
Сьогодні говорити про те, скільки тоді просили за плагін гібридний три тисячі восьмий в минулому поколінні, немає жодного сенсу. А от поговорити про вартість актуального семимісного і п'ять тисяч вісім точно варто, тому що вона приємна.
Цей автомобіль в цьому ж кольорі, а це промо-колір, існує ще два, білий і сірий, але за доплату двадцять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. А, так от, саме цей автомобіль вам обійдеться у один мільйон дев'ятсот сімдесят чотири тисячі вісімсот гривень.
Це приблизно сорок сім тисяч сто, якщо говорити в доларах, на сьогодні за комерційним курсом. І знову ж, ми зараз говоримо про сім місць, про повний привод і про топову комплектацію джі ті.
Це приємна вартість, без жодних але. І це справедливо, коли ми говоримо і про офіційні автомобілі з гарантією виробника три роки або сто тисяч кілометрів на автомобіль та вісім років або сто шістдесят тисяч кілометрів на батарею зі збереженням мінімальної ємності на рівні сімдесят відсотків. І в тому ж числі це справедливо навіть коли ми говоримо про неофіційні авто, які фактично не представлені на нашому ринку, а отже і гарантій очікувати марно.
Вартість конкурентна, як не крути. Peugeot і п'ять тисяч вісім, презентацію якого ви сьогодні подивились, має всі шанси скоригувати ситуацію на нашому ринку електромобілів в цілому.
Він сучасний, великий, знову ж тут сім місць, має повний привод і все те, щоб убезпечити вас від проблем в подальшому. Я про повну підтримку виробника. Залишається лише побажати удачі. Дякую всім. Ви подивились онлайн-презентацію нового Peugeot і п'ять тисяч вісім на каналі InfoCar. Ми продовжуємо працювати і підтримувати Сили оборони. І залишається додати хіба що далі більше.